Під час відвідин Прикарпаття в день Різдва Іоанна Предтечі під проводом святійшого патріарха Київського і всієї Русі Філарета відбулася божественна літургія у Манявському чоловічому монастирі. Молилися за відновлення миру в Україні, спілкувалися з представниками духовенства та прихожанами. До сотень вірян, які щороку йдуть на прощу до цієї обителі, патріарх звернувся із проповіддю, в якій зазначив, що український народ терпить сьогодні усі випробування з волі Божої, щоб утвердитись у вірі.
Ви думаєте, що війна в Донбасі випадкова? Не випадкова. А чому не випадкова? А тому що без волі Божої в світі нічого не звершується. Згадайте слова Господа Ісуса Христа, що волосина з голови людини не падає без волі Божої. Волосина не падає. А що війна не з попущення Божого, якщо волосина без волі Божої не падає, то війна тим більше. А для чого ж Господь попустив цю війну? Попустив для того, щоб утвердити нас у вірі, в любові до своєї землі, до своєї батьківщини, в любові один до одного.
Ми повинні бути переконаними, що перемога буде за нами, оскільки Україна є миролюбива держава, і протягом всієї нашої історії ми доказували це неодноразово, а народ український стоїть на захисті своєї державності, тож чи може Бог бути не на нашій стороні, зазначив патріарх.
Тепер виникає питання, а коли ж це випробування закінчиться і чи закінчиться воно? Закінчиться. Закінчиться. Але як закінчиться? Нашою перемогою чи нашою поразкою? Це питання стоїть, хто переможе?
Агресор переможе чи жертва агресії переможе? То виникає питання, з ким буде Бог? З агресором чи з жертвою агресії, причому миролюбивої країни? Звичайно, що буде Бог з миролюбивою країною. Інакше не може бути. Не може бути, тому що Бог не може бути зі злом, а тільки з добром.
Воїнам АТО та волонтерам патріарх вручив високі нагороди від Православної церкви за заслуги перед Україною. Удостоївся нагороди і депутат районної ради, краєзнавець Ігор Андруняк, якому Філарет вручив орден святого рівноапостольного князя Володимира Великого другого ступеня.